Бізнес на Закарпатті може отримати гранти до десяти тисяч доларів. Місцеві та релоковані підприємці можуть заповнити опитувальник, додати необхідні установчі документи, пройти відбір і вже до кінця квітня будуть визначені переможці. У першу чергу гроші отримують бізнеси, де працевлаштовують ветеранів, вимушених переселенців, людей з інвалідністю чи батьків-одинаків.
Цей конкурс – це фінансовий інструмент, щоб підтримати місцевий релокований бізнес, а також допомогти людям, які належать до категорії так званої ключової, так, тобто це там люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, це ветерани війни дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять третього року. Ми хочемо допомогти їм працевлаштуватися.
Подача заявок на конкурс триватиме до двадцять другого березня. Детальні умови конкурсу, форму для заявок та положення про конкурс можна знайти на офіційному сайті Закарпатської обласної ради у розділі «Анонси».
Якщо говорити про формат і про те, наскільки складно подати заявку, то, на нашу думку, зробити це доволі просто. Внести інформацію про цю ідею і про себе як підприємство в Google Doc, Google форму і прикріпити до цього документи, які свідчать про реєстрацію підприємства, про форму власності, певні статутні документи, ну і, власне, прикріпити бюджет, тобто план використання коштів, які хоче отримати грантер.
За три дні подачі заявок документи надіслали одинадцять підприємців. Загалом переможців конкурсу буде як мінімум двадцять чотири, але залежно від суми отриманого гранту їх може бути і більше. До речі, це лише один із перших фінансових конкурсів для підтримки бізнесу. Цього року заплановано ще кілька механізмів виділення грошей для місцевих підприємців.